Дівчат, щось нудно. Може, підемо заглянемо в кімнату, в якій зазвичай не пускають студентів?
О!
А чому б ні? Погнали?
Вона нас підтримує.
Давай!
Давай!
Ну ладно.
Буде весело.
Обалдеть!
Леді та джентльмени, починаємо наше реаліті-шоу. А хлопець. Щось я втомилась.
Дівчатка, а що якщо ми завітаємо в місце, де приймаються найважливіші рішення нашого університету?
В ректорат, але якщо нас там спіймають.
Та поки пари нас не побачить.
Ого, скільки поважних людей.
Я думала, тут все як у музеї під склом.
Дівчата, дивіться, який стіл для переговорів. Тут, напевно, стільки рішень приймалось.
Дивіться, яка велика картина. Тут навіть є наші викладачі.
Це ж як у фільмах про шпигунів.
Тихіше, нас можуть почути.
Цікаво, які документи тут лежать.
Настя, краще не торкайся, або ще випадково підпишеш указ про відміну сесії.
Нічого собі, а він спортсмен.
Юля, що ти робиш?
Я краду цукерку.
Окей, у мене вже мурахи, пропоную не зловживати вдачею.
Боїшся, що ректор зайде?
Або його портрет оживе та зробить вам зауваження?
Тоді рухаємося далі, поки це не сталося.
Іспанська мова для початківців.
Що вам більше всього сподобалось сьогодні?
Мені ректорат. Я не очікувала, що він такий класний, та там дуже смачні цукерки.
Так. А вам?
А мені більш сподобалось Nobel News. Я б хотіла, щоб у нас були такі Nobel News. Я готова бути учасницею і розказувати.
<laughs> Тобі таке личить. А я, напевно, більше зацікавила бібліотекою. Там дуже багато книг для іноземної мови. Це вау! Мені це потрібно.
Жалко, що у нас там немає якихось книжок типу детектив чи фентезі.
Мгм. Я
Спокійні, не для університету, не для того, щоб розвиватися, так почилити.
Університет імені Альфреда Нобеля постійно розвивається, тому я думаю, вони додадуть.
Да, не за горами.
Сподіваюсь.